Цього літа діти Київського району матимуть можливість оздоровитися у таборах протягом 3 тижнів. Вартість путівки складає лише 10% від загальної вартості. Завдяки ініціативі депутата міської ради Юрія Преснова та Фонду соціального страхування вдалося виділити з державного бюджету 15 мільйонів гривень для реалізації цього задуму. Яких вимог треба дотриматися, аби стати володарем путівки, дивіться у наступному матеріалі.
У цій залі присутні представники шкіл, дитячих дошкільних закладів, батьківські комітети, опікуни, багатодітні батьки. Усіх їх цікавить одне питання – як цього літа будуть оздоровлюватися їхні діти? Відповідь на це питання знайшов депутат міської ради Юрій Преснов. Завдяки співпраці з Фондом соціального страхування депутату вдалося залучити фінансування з державного бюджету України.
Я считаю, победа для Одесской области, победа для города Одессы, победа для Киевского района, то, что удалось выбить 15 миллионов гривен на оздоровление детей на летний период времени в 2012 году. Это, как говорили специалисты, та сумма, которую даже половину не получила ни одна область нашей страны. Поэтому на эти средства будут закуплены путевки в пионерские лагеря, о которых мы говорили, не в пионерские, в лагеря оздоровления детей. И дети будут за 10% от стоимости иметь возможность оздоровиться.
Аби придбати путівку до літнього табору, батькам необхідно сплатити лише 10% від загальної вартості. Процедура підготовки усіх необхідних документів не викликатиме особливих труднощів.
Необходимо обратиться в фонд социального страхования, написать заявление, предоставить медицинские справки о том, что ребенок здоров, предоставить квитанцию об оплате 10% того, что оплатили. Все остальное сделают сотрудники социального страхования.
Вікова категорія дітей, які зможуть відпочити у таборах, від 6 до 18 років. За підтримки депутата міської ради Юрія Преснова дітлахам буде виділений транспорт. Цікаво, що подібна акція проходить у місті вперше.
Раньше у нас было, ну, скажем так, недостаток финансирования. Мы финансировали лишь частичную стоимость путевки. В данном году, вот без поддержки Юрия Александровича, это было бы 40 гривен в день на человека. Только 40 гривен. А путевка стоит 160 гривен. Соответственно, 110 гривен не каждый родители могут потянуть такие деньги.
П'ятиразове харчування, спортивні змагання, культурні заходи і, безумовно, купання у морі. Все це чекає на дітлахів у таборах Сергіївки. До речі, мешкатимуть діти у кімнатах, розрахованих максимум на 4 дитини. Під час усього періоду оздоровлення діти перебуватимуть під пильним контролем.
Во-первых, эти лагеря выиграли тендер. Во-вторых, сам Юрий Александрович туда выезжал со своими коллегами, они смотрели, проверяли все. Вот, он недаром сам выступал и говорил. И он туда еще раз поедет. И вот мы, кстати, сегодня и проговаривали еще эту тему, чтобы горячая линия работала весь этот период. Что мало ли, возникнут вопросы у родителей, захотят как-то туда, возможно, добраться. Хотя, слава богу, телефоны сегодня есть, но тем не менее, ну, наверное, не все родители смогут отпустить на 3 недели своего ребенка.
Ехать недалеко. Поэтому контроль будет осуществляться постоянно.
На усі питання батьків, як до, так і під час оздоровлення, зможуть відповісти спеціалісти гарячої лінії з Фонду соціального страхування. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».